Більше шістнадцяти тисяч гривень зібрали на пам'ятник тернопільські пластуни. Це навіть не шоста частина тих грошей, які потрібні. Проте місцеві скаути вірять, що сто двадцять тисяч гривень зберуть і втілять задум у життя.
Вже зараз маємо просто таких ряд акцій, які плануємо, і, в принципі, на них дуже розраховуємо, оскільки вони є досить масштабними. Зокрема, це є благодійний концерт.
Також стартувала акція «Люблю Пласт», у рамках якої збирають гроші в супермаркетах. Скаути допомагають тернополянам пакувати продукти в пакети з пластовим логотипом і паралельно розповідають, на що збирають гроші.
Завдяки такій акції минулого разу ми вже зібрали більше семи тисяч. Це, це є непоганим результатом, оскільки ще маємо е, запаси, <laughs> то сподіваємося ще кілька разів провести таку акцію і, ну, плідно її провести.
Про намір спорудити пам'ятник тернопільські скаути заявили у квітні минулого року. Монумент матиме вигляд пластуна, який сидить при варті. Його обличчя змалювали з Михайла Сороки, члена ОУН, борця за волю України, багаторічного в'язня радянських таборів і пластуна-тернополянина. Запланували відкриття пам'ятника у парковій зоні поблизу Тернопільського ставу на дванадцяте квітня дві тисячі тринадцятого року. Проте це залежить від того, чи встигнуть скаути зібрати гроші. Пластуни закликають усіх, в кого є можливість долучитися до доброї справи і допомогти молоді реалізувати задум.